29 розділ книга пророка Єремії. І ось слова листа, який пророк Єремія послав з Єрусалима до залишку старійшин серед переселенців, і до священників, і до пророків, і до всього народу, яких Навуходоносор вивів з Єрусалима у Вавилон. Після того, як вийшли з Єрусалима цар Єхонія, і цариця, і євнухи, князі Юдеї і Єрусалима, і теслі, і ковалі, через Єліасу, сина Сафанового, і Гемарію, сина Хелкіну, яких Седекія, цар юдейський, посилав у Вавилон до Навуходоносора, царя Вавилонського. Ми бачимо, що Господь допустив війну, допустив полон, люди пішли в полон, але Бог свій народ не залишає до кінця. Бог і туди посилає для них своє слово. Так буває, що люди десь відступлять від Бога, помиляться в житті, Бог може десь і карає нас деколи, але милості своєї до кінця Він не віднімає. Все рівно Він нас любить, бо ми Його народ. І от ми бачимо приклад цьому, що люди ніби Бог прогнівався, вони попали в полон, але навіть туди до них Бог говорить своє слово. Він не відрікся від них повною мірою. Так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, усім полонених, яких я переселив з Єрусалиму в Вавилон. Будуйте доми і живіть у них, і розводьте сади, і їжте плоди їх. Беріть дружин і народжуйте синів і дочок. І синам своїм беріть дружин і дочок своїх віддавайте заміж, щоб вони народжували синів і дочок. І розмножуйтеся там, і не зменшуйтеся, і турбуйтеся про добробут міста, в яке я переселив вас, і моліться за нього Господу, бо при добробуті його і вам буде мир. Як добре, коли люди знають волю Божу. Коли приходить війна, і ти оказався в іншій країні, звичайно, ти чекаєш, що це швидко все закінчиться, що ти скоро повернешся додому. І якщо би не було Слова Господнього, десь би вони, напевно, так думали. Але Бог їм каже, що полон не буде коротким. Не тратьте даремно час, не чекайте, що ось-ось і ви повернетесь додому, тому що так не буде. Полон буде довгим.
Женіться, виходьте заміж, будуйте будинки, тому що там прийдеться трошечки почекати. Ну, уявіть собі, прийшов якийсь певний народ, забрав нас в полон. Ми попали до когось там в полон, до якогось народу, до якоїсь нації. І каже Бог, моліться за цей народ. Ну, ви би хотіли молитися за людей, які вас полонили? Це не новий заповіт, це не б'ють вправо, підстав ліву. Це було трошки інші часи. Це коли був старий заповіт, коли вбивали одні одних, коли були війни постійні. І Бог дає таке дивне повеління, що моліться за цю землю, де ви живете. Воно якось так нелогічно виглядає, неправильно, але Бог казав так робити. Чому? Чому Бог повелів моліться за цю землю, де вас взяли в полон? Для чого? Щоб євреям було добре, все рівно ви вже в полоні. Даже в полоні може бути по-різному. Вас можуть просто забрати в свою землю, але дати можливість будувати будинки, створювати сім'ї. А можуть створити такі умови дуже важкі для життя. Можуть знущатися, можуть бити постійно. І Господь казав, щоб молитися. Так от люди деколи, коли кажеш людям молитись за президента, молитись за військову адміністрацію, багато людей приймають такі слова в штики і кажуть, та щоб я за нього там молився, та вон він такий, він сякий. Бог каже, треба молитись завжди за президентів, за царів, тому що від їхнього рішення залежить наше життя. Як буде нам, чи буде нам добре, чи не добре, чи будуть гонити християн, чи вони будуть жити в мирі, це все залежить від влади. Тому за владу постійно потрібно молитися. Яка вона є, така вона є. А молитися треба, щоб була ще краща, щоб ця влада робила добро для людей. Не можна проклинати владу, не можна там зло говорити, будь ласка. Так, не завжди просто молитися за тих, хто робить зло. Але в даному випадку Бог каже, що ви зацікавлені в цьому, ви там проживаєте і прийдеться жити 70 довгих років. Як буде голод у цій землі, то й вам буде тяжко. Як буде хліба досита, то й ви будете ситі. Бо уявіть собі, що вони в рабстві і голод на землі. Кому найгірше буде? Рабам. Хто буде найбільше помирати? Раби. Тому моліться, щоб цього не сталося. Всюди є добрі люди, в кожній нації. Є люди, які люблять кров, є люди добрі. Я пам'ятаю, мій родич, він прийшов аж до Берліна, повернувся назад. Я його питав, як був малий, кажу, вуйку, як ви вижили? Він каже, я, синок, ніколи не стріляв в людей.
Я, каже, автомат направив в небо і стріляв, каже, і молився до Господа. Я, каже, не хотів нікого вбивати. І так, як він не піднімав меча, то від меча й не загинув. Звичайно, люди це можуть розцінювати по-різному. Хтось скаже, о, якби всі такі, як він, він зрадник Родини. Але якщо людина не хоче крові, не любить вбивати, то це й Бог бачить. Це й Бог бачить. Бо так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів: нехай не зваблюють вас пророки ваші, які серед вас, і ворожбити ваші. І не слухайте снів ваших, які вам сняться. Неправдиво пророкують вони вам ім'ям моїм, я не посилав їх, говорить Господь. Були пророки, які обіцяли, що це ненадовго, що це коротко, що це швидко все вирішиться. Були ворожбити, які там ворожили. Були сни даже. От люди деколи орієнтуються на сни. От мені приснилося. От, наприклад, люди там розказують, я так бачу, хто в що вірить, так воно йому і сниться. Наприклад, кажуть, приснилося мені там моя мертва мама і сказала, що підеш в неділю до церкви, там запалиш свічку, і мені стане легше. Людина йде до церкви, палить свічку. І я кажу, ну чому от євангельським церквам, людям, які живуть по Євангелії, ніколи не сниться мама і не каже свічку палити? Чому? Відповідь дуже проста. Тому що нема такого розуміння палити свічки і нікому воно й не сниться. Як людина розуміє там, або явилася матінка Божа і сказала ось так. В що людина вірить, на що людина надіється, яке людина має розуміння, то таке воно і сниться. Або віск виливати ходять. Я кажу, я не чув ніколи віруючих, щоб ходили віск виливати. Я не чув ніколи від віруючих, а їх є мільйони, щоб вроки комусь знімали. Ну є же серед віруючих красиві хлопці, дівчата, чоловіки, жінки. І щось віруючих ніхто ніколи не врік. Чому? Ну, бо воно не має сили над Божим народом, воно не працює. От що людина вірує, віриш в чорного кота, що він перейшов дорогу і буде тобі недобре, так воно й буде. Віриш там в жінку з пустим відром. Іду мусор виношу, повертаю з пустим відром. Летить жінка, кричить, пане, стійте, стійте. Кажу, що сталося? Не переходьте з відром. Я кажу, жіночко, хіба ваша доля залежить від мого пустого відра, а не від Господа Бога? Ну, може, воно і так, але краще почекайте. Ну, та добре, кажу, почекаю. Ідіть з миром, хай буде все добре у вашому житті. Що людина вірує, так воно потім стається деколи. У мене знайомий такий був, по Ужгороді йдемо, і чорний кіт як перейшов, та він за тим котом біг, бідолаха, пів Ужгорода, то ж кіт, ти його не доженеш. Летить, кажу, куди ти летиш? Та ж воно вон кіт, каже, перейшов.
Дай спокій тому котові, чоловіче. Бо так говорить Господь, коли виповниться вам у Вавилоні 70 років, тоді я відвідаю вас і виконаю добре слово моє про вас, щоб повернути вас на місце це. Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь, наміри на благо, а не на зло, щоб дати вам майбуття і надію. 70 років полона. Хто знає Біблію, знає таке, що Даниїл, який був в полоні, він не орієнтувався, що там кругом всі говорять. Він знав, що так у Біблії написано, що в полоні вони будуть 70 років. І він не питав жодних ілюзій, він знав, що збудеться Слово Господнє. Якщо Бог сказав 70 років, значить буде 70. І не інакше, буде так. Скажем, твої слова – це не питання, ти вже аргументуєш Біблію і говориш, по суті, відповідь. 430 років вони були в Єгипті, хоча Бог казав 400. Тобто, як ти кажеш, напевно, от Бог там міряв там 7 сідміць, там не обов'язково, що там Бог казав 3 роки, 2 місяці і 2 дня. Можливо, як ти кажеш, Бог заокруглював, круглу дату якусь говорив. Хоча в об'явленні там написано, наприклад, 3,5 роки, там конкретно сказано. Тут, можливо, якщо це особливо велика цифра, багато років, то Бог, напевно, і заокругляв, говорив кругле число. Не до місяця, не, може, і не до року там буквально. І дивіться, вони йдуть у полон, а в 11 вірші Бог каже, що в мене є наміри на добро для вас. Тобто те, що ви в полоні, воно ще не значить до кінця, що Бог взагалі відрікся від цих людей. Я маю наміри во благо для цих людей. І те, що, наприклад, в нашій країні війна, не можна думати, що Бог відрікся від нашої нації, від нашого народу, багато людей помирає. Бога теж є наміри на благо нашій землі. І вони збудуться свого часу, як ми бачимо це з цього місця Писання. І взиватимете до мене, і підете, і помолитеся мені, і я почую вас, і будете шукати мене, і знайдете, і якщо будете шукати мене усім серцем вашим. І буду я знайдений вами, говорить Господь, і поверну вас з полону, і зберу вас із усіх народів, із усіх місць, куди я вигнав вас, говорить Господь, і поверну вас у те місце, звідки переселив вас. Ви говорите, Господь послав нам пророків і у Вавилоні. Дивіться, як Бог дає рекомендацію, дає рецепт.
Якщо полон, якщо війна, якщо біда в народі, як можна з цього вийти? Він каже, якщо шукатимете мене, то знайдете. Якщо будете молитися, то я почую вас. Дуже важливо, чи є, наприклад, в нашій країні люди, які його шукають, Бога, які до нього моляться. Бо він каже, що якщо шукатимуть його, то знайдуть. І якщо будуть молитись, то Бог почує. І як для мене в нашій країні є люди, і багато людей, які його шукають і які до нього моляться. І це дає мені підставу вірити, що Бог благословить Україну. І тут прийдуть ще добрі дні, бо є ті, хто моляться і шукають Господа. Є обставини життя важкі, які Бог ініціює, тому що людина не залишає Господу іншого, щоб людину спасти. Тільки таким шляхом. Коли людині добре, людина не хоче шукати Божого лиця, тоді Бог змушений робити так, щоб трошки потрясти людиною. Ну, на жаль, ми такі люди. Я в четвер спілкувався з людьми, та й згадував, вам це часто кажу, бо, знаєте, є такі речі, які запам'ятовуються. Летиш у літаку, гарно все летить, не трясе літак, довго летіти, думаєш, а щось там собі включу на моніторі, подивлюсь. Починає трясти, починаєш молитися. І потім думаю, от я ж Бога провокую своєю поведінкою, щоб мене трясло аж поки лечу. Тому що Бог дивиться на тебе, ага, тобі добре. Що ти робиш, коли добре? Ти заспокоїшся. Що ти робиш, коли тобі погано? Молишся. Значить, що треба робити, щоб ти молився? Трясти тобою. Ну, ми самі ж Бога заставляємо деколи, щоб Він нами тряс. Бо якщо би ми в добрі, в мирі хотіли служити Богу, і нас і трясти не треба. Ну, що поробиш, як ми такі люди? Так говорить 16-й вірш, так говорить Господь про царя, що сидить на престолі Давидовому, і про весь народ, який живе у місті цьому, про братів ваших, які не відведені з вами у полон. Так говорить про них Господь Саваоф: ось я пошлю на них меч, голод і моровицю, і зроблю їх такими, як негідні смокви, які не можна їсти через непридатність їх. І буду переслідувати їх мечем, голодом і моровицею, і віддам їх на озлоблення усім царством землі, на прокляття і на жах, на посміяння і на ругу між усіма народами, куди я вижену їх. За те, що вони не слухали слів моїх, говорить Господь, з якими я посилав до них рабів моїх пророків, посилав з раннього ранку, але вони не слухали, говорить Господь.
Про кого йдеться тут? Про людей, які сидять на престолі Давидовому і які живуть у місті цьому. Це про людей, які залишились в себе вдома. Тобто частина людей пішла в полон, частина людей залишилася на батьківщині. Відповідно, ті, що були в полоні, вони вважали, що вони в програшному положенні. Ті, що залишились, виграли. А Бог каже все навпаки, що ті, що залишились, будуть покарані. Ті, що пішли в полон, виживуть. Ну, деколи так буває, якщо за цим стоїть Бог. А за цим стояв Бог, який наперед говорив, що так буде. Воно не завжди працює, ця формула, що хто поїхав в іншу країну, там буде добре, хто залишився в Україні, пострадає. Це треба, щоб за цим було Слово Боже, воля Божа, і ти маєш її знати. Воно не працює на всі випадки життя. А ви, усі переселенці, яких я послав з Єрусалима у Вавилон, слухайте слово Господнє. Так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, про Ахава, сина Колії, і про Седекію, сина Маасії, які пророкують вам ім'ям моїм неправду. Ось я віддам їх до рук Навуходоносора, царя Вавилонського, і він умертвить їх перед вашими очима. І прийнято буде від них усіма переселенцями юдейськими, які у Вавилоні, проклинати так: нехай зробить тобі Господь те саме, що Седекії та Ахаву, яких цар Вавилонський засмажив на вогні, за те, що вони робили мерзоти в Ізраїлі, перелюбствували з дружинами ближніх своїх і ім'ям моїм говорили неправду, чого я не повелівав їм, я знаю це, і я свідок, говорить Господь. От були два пророки. Вони пророкували в Ізраїлі чи між полоненими? Вони були серед переселенців, і вони пророкували і говорили неправду. Як ви думаєте, що вони говорили? Що все буде добре. Вони заспокоювали людей. Єремія говорив, що буде 70 років полону. Вони обнадіювали людей, тому що слово обнадійливе, воно завжди хочеться більше чути, як слово строге. Але з ними не було Бога. І пам'ятаєте, Христос сказав, по плодах пізнаєте їх. От були плоди у цих пророків. Вони пророкували і спали з жінками чужими. І Господь говорив також на це трішечки орієнтуватися. От людина пророкує, людина там видіння бачить, людина проповідує, що б людина не робила. Трішечки можна подивитися і на життя цієї людини, а що стоїть за цією людиною, а як вона себе веде, а якого вона характеру, а що вона робить. Це теж трошки така підсказка. Глянути на людину і трошки мати якесь уявлення про цю людину.
як про Божу людину. І Шемаї, Нехелемитянину, скажи, так говорить Господь Саваоф, Бог Ізраїлів, за те, що ти посилав листи від імені свого до усього народу, який в Єрусалимі, і до священника Софонії, сина Маасії, і до усіх священників, і писав: Господь поставив тебе священником замість священника Іодая, щоб ти був між охоронцями в домі Господньому за всякою людиною, яка шаленіє і пророкує, і щоб ти саджав такого у в'язницю і у колоду. Чому же ти не заборониш Єремії Анафовському пророкувати у вас? Бо він і до нас у Вавилон надіслав сказати: полон буде тривалим, будуйте доми і живіть у них, розводьте сади і їжте плоди їх. Єремію цар Вавилонський залишив дома. І він пророкує, що полон буде довгим. І він ці листи пише полоненим у Вавилон. І там один чоловік, оцей Шемая, пише лист священникам, які залишились там. І каже, що ви дозволяєте Єремії от таке писати, таке говорити. Вас же Бог поставив наводити порядок. Ну наведіть ви в кінці кінців з тим Єремією порядок. Нехай він таке не говорить, нехай людей не підриває віру. Коли Софонія священник прочитав цей лист у голос пророку Єремії, тоді було слово Господнє до Єремії: пошли до усіх переселенців сказати, так говорить Господь про Шемаю Нехелеметянина, за те, що Шемая у вас пророкує, а я не посилав його, і обнадіює вас неправдиво. Зате так говорить Господь, ось я покараю Шемаю Нехелеметянина і плем'я його. Не буде від нього людини, яка живе серед народу цього, і не побачить він того добра, яке я зроблю народу моєму, говорить Господь, бо він говорив усупереч Господу. То дуже важливо, щоб розуміти те, що ти говориш, чи воно відповідає волі Божій, чи хоче цього Бог. Це дуже важливо для всіх людей, чи це проповідник, чи це пророк. Кожний, хто говорить від імені Господнього, дуже важливо бути впевненим, переконаним, що твої слова відповідають волі Господній, бо інакше можна мати проблеми.